Село Базальтове, Рівненська область. Тут нереально гарно, подивіться просто на цей колір води. Надіюсь, що камера його передасть. Він просто настільки гарний, настільки приємний. Ось така краса знаходиться біля нас, тому рекомендую сюди приїхати і просто насолоджуватись цими краєвидами. Кайф! Люди, як тут гарно, просто подивіться на цей колір води. Він нереально гарний.
Дивись, яке зараз буде буль.
Це шок. Тільки що мама запитала мене, чи я би звідси пригнула. Ви би звідси пригнули, напишете мені.
Капець, ну до класика, яка з тої серії, що я просто тут.
Ні, я пригнула, але я з мамою приїхала, мама зараз буде сварити.
Мама буде сваритися.
Обов'язково завітайте у село Базальтове, в Базальтовий кар'єр. Це знаходиться в Рівненській області, тому хто є близько тут, то обов'язково приїжджайте. Тут дуже класно. <laughs> На жаль, в адміністрації повідомляє, що купатися тут не можна, але багато людей купається, тому що кожен сам собі <clears throat> хазяїн, скажімо так, і кожен сам собі вибирає, що робити. Но водичка тут просто дуже-дуже гарна. І, до речі, дуже тепла. Тому що докупатися я ще подумаю. А Віка вам каже, якщо дуже хочете, можна піти.
Карбідатора.
Гляньте, як там затоплено. Це під водою метри 2 чи 3 стоїть якась машина. І тут щось стоїть таке синеньке. Не можу далі зняти, бо мама зараз точно мене приб'є і скаже, більше сюди ніколи не приїдемо.
<laughs>
А це зараз я схожу на самий-самий краєчок. І дивимося, там ще хтось навіть ловить рибку. <laughs> Ну, загалом дуже гарно, люди сюди приїжджають, багато, багато велосипедистів. Я навіть хто приїжджає з палатками і тут ночує, але я б сказала, що не знаю, чи я змогла, бо ми вже бачили вужі, які тут плавають, бачили ящірок, жаб. Саме ось з цього місця.
І називалась колись Янова долина.
Саме з цього місця колись брали камінь і викладали з нього Лондон, Париж. Не віриться, але так, це насправді так. Хто б подумав, що тут майже Карпати, так можна сказати. Я так люблю активний відпочинок, так люблю спорт, так люблю якийсь адреналін, екстрім. Мені його дуже часто не вистачає. І фух, ми вибираємося нарешті на вершину. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, не впасти, головне не впасти. Фух. А це ще не все, треба ще далі десь іти. Як же ж класно, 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 класно. It's special for you, мама. Муа. Тепер і ось тут побувала Viktoriia z Lutska. Підписуйтесь на мій канал.
Make me fly.